У нас на зв'язку зараз офіцер, військовий підрозділ якого стоїть в місті Щастя. Ми спробуємо поговорити з ним по скайпу. Позивний «Тайфун». Пане офіцере, я буду вас називати. Скажіть, як до вас можна звертатися?
Володимир мене звати.
Володимир, вечір добрий.
Добрий вечір.
Вас вітає студія каналу 1+1 «Право на владу». Вже 10 годин, як ми живемо після переговорів в Мінську. На фронті знають про результати? Володимире.
В інтернеті, я сказати, ми цим питанням дуже переймалися, читали, дивилися. Я вам скажу чесно, це моя думка особиста, але це договір про капітуляцію. Чому? Я можу говорити дуже довго, вичитував це, дивився і так далі, і так далі. Пункт 5 візьмемо. Амністія. Ну, такий факт можу назвати, як сказати, але дивіться. Моїм солдатам, особисто моїм солдатам, бойовики, ну, противник живцем розрізав животи і підпалював. Як я, громадянин України, можу з ними співіснувати? Я не знаю на це питання відповіді. Я не хочу помсти, я хочу, щоб суд, кримінальний кодекс і так далі, і так далі, і так далі, щоб цим питанням зайнявся. Як цю людину можна амністувати? Я можу назвати далі всі ці пункти. Ну, це договір про капітуляцію. Просто і все. Наша армія зараз, якщо ми будемо відводити артилерію і так далі, наша армія, вона готова боронити нашу країну. Ми зараз набагато вигідніших позиціях, ми воюємо краще, ніж вони. Російська армія, ви кажете, що там мавпи, там не мавпи. Ці мавпи дуже гарно стріляють, дуже гарно навчені. Я зразу відрізняю, коли стріляють російська армія, коли стріляють бойовики. Так стріляти, як вони воюють, у нас одна школа, разом вчилися і так далі. Але на даний момент наша артилерія, наші дії, ми перемагаємо. Ми можемо йти вперед. А нам кажуть, зупиняйтеся, чекайте перемир'я. Пам'ятаю 5 вересня, коли було оголошено перемир'я. Особисто я, мої військовослужбовці, попали в засаду, 19 безвісті зниклих, 5 двохсотих, яких до сих пір ми не можемо повернути. Знаєте, є, як сказати, що чекає нас в майбутньому, я вам скажу, як би так сказати, смілива людина, а тут на фронті сміливі люди, ми виберуть війну. Боягузи, буде позор і все одно буде війна. Я не вірю в договір.
Володимир, наскільки я зрозумів, ви не схильні довіряти і вірити росіянам. Так?
Я, знаєте, спочатку воно хотілося, бо, як сказати, краще поганий мир, да, чим гарна війна. І хотілося б в це вірити, але, ну, як вам сказати, я бачу тут, дуже хочу подякувати журналісту Руслану. Чому? Тому що я бачу, що він тут на фронті був. Він це розуміє краще мене і, як сказати, тобі дякую. Просто питання таке от, ну от договір підписали, да? Хто відповість, як сказати, людину хоч одну, знімуть з посади чи кого, от ми відійдемо на позиції, так, назад. Хто за це відповість потім, якщо вони підуть вперед? Я знаю, хто відповість. Український солдат, український офіцер, який потім буде відвоювати нашу землю, буде йти вперед. Я вам ще раз повторюю, що наша армія боєготова. Ми готові боронити свою країну. Дайте нам зайнятися цим питанням. Не потрібно цих переговорів. Чому? Бо це позор просто. Це от дивишся і стидно, чесно. От кажуть, як ми втомилися всі, от не спали дві ночі. Ну, вибачте, я тут вже 8 місяців, і я готовий, бачите, от все нормально, посміхаюся і так далі. До противника мені тут, ну, 500 метрів максимум, до першої лінії цього. Кожен день мене обстрілюють і так далі. Але я готовий боротися за свою країну. Не заважайте нам, будь ласка. Давайте краще всі об'єднаємося, мобілізуємося і будемо боронити свою країну. Ми зупинимо Росію, я кажу Росію, тому що Росія з нами воює. Тільки там, на тому місці, там, де ми станемо і будемо стояти. У нас є всі шанси йти вперед, ми можемо йти вперед. Наші солдати, подивіться, як вони воюють. Армія, да, забезпечення може слабке, але у нас бойовий дух високий. Що нам ще потрібно? Озброєння у нас не гірше, ніж росіян. По деяким параметрам ми йдемо краще. Нам краще стати, ми будемо тримати лінію фронту стільки, скільки потрібно.
Володимире,
А в цей час країна має просто мобілізуватися, підтягнути свіжі сили і так далі, і так далі. Але, ну, так.
Володю, Володю, от зараз військові експерти деякі кажуть, що найближчі дні буде ескалація військових дій на фронті, для того, щоб бойовики будуть намагатися відвоювати якомога більше території української, і Збройні сили України будуть робити спроби просуватися в бік бойовиків для того, щоб оця буферна зона була якомога далі від наших нинішніх позицій вглиб території, яку зараз займають бойовики. Скажіть, будь ласка, що зараз у вас на фронті? Яка поведінка терористів після мінських домовленостей? По них помітно, що вони готуються до миру?
Останні там 2-3 дні, як сказати, постійно обстріл. Ну, обстріл постійно, але, як сказати, вони трошечки активізація почалася більше, так?
Вперед вони не підуть. Я вам поясню чому, тому що вони бояться підходити ближче до нас, ну, як сказати, росіяни, да, ті воюють, російські війська, вони ближче, ніж на 8 кілометрів нас бояться підходити. Чому? Тому що наша артилерія їх моментально знищує. Так що от така от ситуація. От. Стріляють здалека, по темноті, по мирному місту. Як сказати, з доповіді нашої розвідки стріляють, кажуть, стріляй туди, от бачиш місто вгорі, да, і стріляють в ту сторону, розумієте чи ні? Просто, щоб навести жаху, щоб показати всьому, як сказати, щоб нас примусити до перемир'я, може, до капітуляції. Ще рано капітулювати. У нас 45 мільйонів населення. І це населення в нас, як сказати, у нас золота нація. Чому нам капітулювати? Я цього не можу зрозуміти, чесно. Ми маємо встати, йти, як сказати, йти вперед.
Дякую, Володимире.
Все. Дякую вам.
Дякую. Вам аплодисменти. Я казав дипломатам спасибі за дві безсонні ночі. У мене немає слів для вас, якими я можу виразити ту вдячність, якої ви варті. Спасибі, офіцер-десантник. Його військовий підрозділ стоїть в місті Щастя. Панове, отакі настрої на фронті.